Аміна та Мадіна Кадирови – сестри-близнята. Загалом у родині п'ятеро дітей. Сьогодні дівчат знають у Голій Пристані як художниць. Малювати почали з малих років, розповідає Аміна.
Когда мы были маленькие,
Коли ми були маленькі, у нас була дитяча кімната, і ми її всю обмалювали. Ми малювали на стінах, всюди. Потім, коли нам було по 12 чи 13 років, тьотя побачила це і вирішила відправити нас вчитися малювати до художньої школи. Насправді, я помилково туди потрапила. Я поїхала туди підтримати сестру, бути для неї опорою. А вона малювала, у неї добре виходило. А потім якось так вийшло, що ми разом почали малювати.
Дівчата говорять, що вони різні за характером. Аміна на кілька хвилин молодша.
я общительная, люблю
Я люблю спілкуватися, знайти собі якусь проблему на голову, а вона більш тиха, спокійна.
серьезная. Наша первая техника была с гуашью.
Наша перша техніка була з гуашшю, потім якось перейшли на акварель, тому що там більше водички.
Первая техника была карандашами, конечно.
Перша техніка була олівцями, звичайно ж, потім ми перейшли на гуаш і на акрил. Ми різні місця у Криму об'їхали, ми тоді були ще маленькі і добре вже всього не пам'ятаємо. Але зараз іноді згадуємо і переносимо це на полотно. Я хочу і далі розвиватися у малюванні.
А я это дело забросить потом.
А я хочу цю справу закинути, тому що я не бачу у ній можливості заробляти.
Цього року дівчата закінчили школу і свої шляхи у майбутньому бачать по-різному. Мадіна мріє стати художницею і обрала для себе навчальний заклад. Аміна говорить, що хоче стати ветеринаркою. Вдома під її опікою багато домашніх тварин.
Была маленькая история, когда мы
Була маленька історія. Коли ми поверталися додому зі школи, наші однокласники знайшли маленьких шпаків. Вони, звичайно, розгубилися і віддали їх мені. Я спочатку теж розгубилася, а потім в інтернеті прочитала, як за ними дивитися. Кожні півгодини їх потрібно годувати, напувати, купували їм опаришів, а коли підросли, ми їх відпустили. Я планую поступити на ветеринара, тому що я дуже люблю тварин, я хочу їм допомагати. Мені шкода, коли бачу, що їм потрібна допомога, а ти не знаєш, як це зробити. А малювання, думаю, залишиться як хобі. Іноді я буду заходити до Мадіни і запитувати, чим допомогти. Взагалі, коли я малюю, я відчуваю спокій, немає ніякого напруження.
Деякі картини дівчата створюють разом. Наприклад, «Блакитну мечеть» сестри писали по черзі.
Рисовать эту картину вдохновил.
Написати цю картину нас надихнув друг наших батьків з Туреччини, його звати Кенан. Він багато нам розповідав про це місце, і ми захотіли написати цю картину.
На дівчат звернули увагу після того, як херсонський фотограф Олександр Корняков опублікував світлину Аміни у соціальних мережах. Під час фестивалю «Купальські зорі» дівчата продавали свої роботи.
В тот день мы продали первую.
В той день ми продали свою першу картину, правда, знайомому, і ми дуже зраділи.
Я очень хочу.
Я дуже хочу зібрати гроші на фотоапарат, щоб знову колись поїхати до Криму і сфотографувати пейзажі, знову все пригадати і перенести це все на полотно. Хочу знову побувати в Криму. Я дуже сумую. Стільки спогадів з ним пов'язано щасливих.
Да, ну Сейчас вот эта граница.
Але зараз ці кордони і коронавірус, ні туди, ні сюди. Мабуть, ще не скоро ми туди поїдемо. Там багато близьких залишилося, там наші бабусі. Але в Україні теж добре, хороші, добрі люди. У Чернівцях, коли були з нами, спілкувалися українською. Ми, в принципі, розуміли. Я намагалася розмовляти українською, та в мене дуже сильний акцент виходить.
Після переселення з Криму родина жила на Західній Україні та згодом переїхали на Херсонщину, розповідає батько дівчат, ландшафтний дизайнер та правозахисник Енвер Кадиров.
В 2014 году мы переехали.
14-го року ми переїхали до Чернівецької області, у місто Хотин. Там дівчата пішли до першого класу. Викладачі сказали, що у них є певні таланти до малювання. А 15-го року ми сюди переїхали, поближче до Криму, і перевели їх сюди у Голопристанську художню школу. Вони почали займатися. Представляли Голу Пристань на обласних конкурсах. Але потрібно, щоб людина сама зробила вибір. Мадіна обрала для себе художнє училище. Ми подали вже заяву. В Аміни трохи інший напрямок. Вона завжди з домашніми тваринами. У неї мета стати ветеринаркою. Не знаю, чи вийде в неї. Конкурси дуже великі на цю спеціальність в Україні.
Енвер говорить, що хотів би, щоб доньки в майбутньому займались художньою вишивкою та створенням національних орнаментів кримських татар і своїм мистецтвом допомогли зберегти культурну спадщину народу. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.